Я дуже боюсь, що цивільні перестануть бути співучасниками протистояння. Нас дедалі менше. З кожним днем все менше. І те, яким чином зараз все розвивається, я розумію, що одні військові і волонтери не зможуть витягнути весь цей жах, який відбувається. Нам потрібна підтримка. Чи є її достатня кількість від цивільних, я цього не відчуваю. Можливо, це якось пов'язано з тим, що мені траплялися такі люди, власне, там серед місцевого населення, там в зоні бойових дій, чи це от моє якесь таке суб'єктивне бачення. Але от приїжджаючи додому, там я от на собі ловлю погляди такі співчутливі, і ці люди там щось мені розповідають, але самі нічого не докладають, ніяких зусиль. То в мене такі трішки мотивація підвпала, але потім я повертаюсь до своїх побратимів, які такі, та все буде, щас ми все це. У мене мотивація підіймає.